Вітання усім глядачам! Представляю вам огляд насінневих та рослинних покупок у магазині «Епіцентр». Більшість придбаних товарів – це насіння кімнатних квітів, а також два вазони та деякі інші товари. Примірені ціни будуть прикріплені у субтитрах до відео і, звичайно, вони можуть відрізнятись від актуальних. Основна увага буде приділена насінню кімнатних квітів. Ось такі сукуленти я придбала. Цей кактус привернув мою увагу через свої незвичайні колючки. Вони відігнуті, розташовані по діагоналі і абсолютно не колючі. А також мені сподобався сукулент у вигляді квітки ехеверія. Повернемось до насіння квітів. Кімнатний перець. На упаковці представлені окремі кущики із плодами, забарвленими у червоний, жовтий і оранжевий кольори. В інструкції сказано, що в процесі дозрівання плоди змінюють колір у жовтий, фіолетовий та червоний, але на етикетці, на мій погляд, зображені інші плоди. Рослина компактна, однак при бажанні можна вирощувати у відкритому ґрунті, тоді садити потрібно стандартно, як звичайний великий перець. Пеларгонія – суміш різних кольорів. Вказано, що в пакеті п'ять сотих грама, але наперед скажу, що там десять насінин. Я вже пророщувала це насіння. Дуже гарно сходить, ефективність сто відсотків. Проросли протягом декількох днів. Насіння вкрите захисною оболонкою, тому ті насінини, у яких оболонка була більша, проростали довше. Про пророщування даної пеларгонії скоро буде окреме відео.
Абутілон – кімнатний клен від виробника «Професійне насіння». Відноситься до родини мальвових, як, до речі, і гібіскус. Це насіння дешеве, а в упаковці було більше п'ятдесяти штук насінин. Незважаючи на це, проростав він у мене дуже погано. З усієї упаковки я отримала поки дві рослини. Останні п'ятнадцять насінин зараз пророщую. З чим пов'язана така погана схожість, причин може бути багато. Можливо, не та пора року пророщування, чи я щось неправильно роблю, або неправильний мікроклімат у кімнаті. Також може бути саме насіння неякісне, старе тощо. Зараз вже весна, якраз пора року, коли їх потрібно висівати, тому побачимо, чи краще зійде остання порція даного насіння.
Наступна рослина – гербера. Я взяла відразу дві упаковки, разом десять штук насінин. На пакеті зображені гербери різних відтінків. Червоні, яскраво-рожеві, жовті, малинові, лососові. Міні-гербери дуже красиво виглядають у вазонних горщиках. Виробник пише, що в кімнатних умовах можна сіяти протягом року, але в мене поки не вийшло їх проростити. Знову ж таки виню у цьому мікроклімат у кімнаті. Буду пробувати пророщувати ще.
Банан оксамитовий. Компактний за розміром банан у порівнянні із іншими, гарно цвіте, плоди умовно їстівні. Проростити не дуже легко. Бачила відгуки у інтернеті, що у людей не вийшло. В мене також не вийшло, але там була моя провина. Тому пізніше хочу спробувати проростити цю рослину повторно.
Знову два різних кімнатних міні-перця, але від іншого виробника. Коштує недорого, проте в упаковці всього п'ять штук насінин. Догляд за ними аналогічний, просто це різні сорта. До речі, можна використовувати у кулінарії. Я вже пророщувала схожий кімнатний перець. Він невимогливий до умов, має доволі високий відсоток схожості. Із догляду потребує обрізки і, як зазначив виробник, яскравого сонячного освітлення.
Садовий бальзамін – красива компактна рослина з махровими квітами, рясно цвіте. Існує також кімнатний бальзамін, я бачила насіння у продажу. Він цілий рік росте та квітне, у нього іншої форми листя, коротше, кругліше і темнішого забарвлення. Особисто я думаю, що можна виростити і садовий бальзамін як кімнатну рослину, просто рости і цвісти він буде примірно шість-дев'ять місяців, що теж непогано. Помилувались квітами, а потім посіяли нові рослини чи інші. Основне у догляді за бальзаміном – гарний полив, також він потребує достатньо яскраве сонячне освітлення. Ще я придбала фітогормон цитокінін. Взагалі існує багато фітогормонів, які застосовують для різних цілей – кращого росту, активації бічних гілок, нарощування коріння тощо. Цитокінін використовують для активації сплячих бруньок, наприклад, у орхідей. В інструкції зазначено, що не можна застосовувати на молодих і хворих рослинах, наносити на коріння, а також на одній рослині одночасно можна розбудити не більше, ніж три бруньки.
Я придбала два жовтих кашпо. Мені сподобалось, що в них немає дренажних отворів. Деякі вазони, які люблять рясний полив, краще посадити в кашпо без отворів. Ось такі були мої рослинні покупки в магазині «Епіцентр». Надіюсь, вам була корисна ця інформація. Дякую за перегляд.